Благослови, душе моя Господа, благословенний ти Господи.
Христос посеред нас. 24 травня – день пам'яті рівноапостольних Кирила та Мефодiya, вчителів слов'янських. Кирило і Мефодій були рідними братами, походили від солунського вельможі. Кирило виховувався при Константинопольському дворі, вчився словесним наукам і логіці, потім слухав філософські і математичні науки. А коли нарешті вступив в духовне звання, був бібліотекарем і займав посаду вчителя філософії. Мефодій після домашнього виховання поступив на військову службу і декілька років був правителем в одній із слов'яно-грецьких областей. Потім залишив світ і, віддалившись з братом своїм на Олімп, проводив там час в пості і молитвах. У 858 році імператор відправив обох братів для проповіді Слова Божого до Хазарів. У Херсонесі в 858 році вони знайшли мощі священномученика Климента, папи Римського, прихованих від віку на дні морському. З Херсонеса святі брати, сівши на корабель, відпливли на Меотійське озеро, межі Хазар, де були прийняті великою честю і мали сперечання про віру з мудрецями Хазарів. Після повернення до Константинополя святі брати були послані до слов'ян у Моравію, де склали слов'янську азбуку, переклали книги Святого Писання і навчили народ Христової віри на слов'янській мові, на якій здійснювали і богослужіння, що не було приємне ні німецьким єпископам, ні єпископові римському Миколі, який зажадав Кирила і Мефодія до Риму. Тоді вони відправилися до Папи Римського з частиною мощей святого Климента, але не застали Миколу в живих, а новий папа Адріан II прийняв їх прихильно і схвалив службу слов'янською мовою. Святий Кирило помер схимонахом в Римі на 42-му році життя у 869 році, похований в храмі святого священномученика Климента.
Святий Мефодій помер в Моравії у 885 році. Свята Православна Церква називає цих святих рівноапостольних Kirilla i Mefodiya священною двойцею, просвітителями нашими, які виточили нам джерело богопізнання. Праця святих братів – це ще один доказ того, що всі народи повинні сповідувати віру в Господа Ісуса Христа рідною мовою, і мова кожного народу є священна і угодна Богові. Христос посеред нас і є, і буде.
Благослови, душе моя, Господа, благословенний ти, Господи.